Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінній час. На вулиці осінь. Спробуємо скласти розповідь про осінь. Ось перша картинка про осінь. Ми бачимо, що пожовтіли поля, похмурніло небо, пожовтіли і колосяться пшениці. На полях збирають урожай овочів, на городах теж збирають урожай овочів. Дозріли овочі та фрукти. У саду збирають фрукти. Ось ми бачимо на картинці, як дітки в саду обривають яблука та груші, допомагають старшим. У лісі вже з'явилися грибочки, ягідки. Відпочивають дітки в лісі, шуршить, шурхотить під ногами листячко, тому що листячко вже пожовтіло і опадає повільно додолу. Птахи відлітають в теплі краї, вдалині десь курличуть журавлі. Бачите, як ключем вони відлітають, покидають свою рідну домівку і сумно співають пісеньку «Курли, курли». А в лісі тваринки, звірі готуються до зими. Ось їжачок уже знайшов собі нірку і буде цілу зиму спати у нірці. І ще є такі тваринки, які відпочивають взимку. Сплять. Звичайно, ведмедик, хом'ячок, ховрашок. Всі вони лягають у зимову сплячку. Ось ми з вами склали розповідь про осінь. А місяць, перший місяць осені називається вересень. Вересень – це перший місяць осені. Він проводжає літо і зустрічає осінь. Ми знаємо, що кожна пора року має три місяці. Так ось перший місяць називається вересень. Ми зараз спробуємо розучити віршик про вересень. Вересень – місяць чудовий, перший листочок червоний. Остигає потроху земля, а врожай прикрашають поля. Діти старші до школи йдуть і маленьких з собою ведуть, і молодших з собою ведуть. Вже дощі нас частіш поливають, місяць хмурнем іще називають. Ось давайте ми зараз при допомозі схемки вивчимо віршик. Вересень – місяць чудовий.
Перший листочок червоний, остигає потроху земля, а врожай прикрашають поля. Прикрашають врожай поля. Діти старші до школи йдуть і молодших з собою ведуть. Вже дощі нас частіш поливають. Місяць хмурним тому називають. Ось я намалювала таку схемку, по ній можна легше вивчити віршик про вересень. Вересень місяць чудовий. Перший листочок червоний. Остигає потроху земля. Я намалювала вам тут сніжинки, що земля остигає. Це значить, що ночі в нас холодні, вранці теж холодно, тумани з'являються. Так і дощики теж ідуть. Холодно на вулиці стає, правда? Ми вже поодягалися тепліше. Остигає потроху земля, тобто вона стає холоднішою. Остигає потроху земля, а врожаї прикрашають поля. Тут ми бачимо урожай, пшениця там, о, і овочі, які дозріли на полях. Теж так, урожай прикрашає поля. Діти старші до школи йдуть і молодших з собою ведуть. Ну, звичайно, зараз не дуже школа є, але деякі школи працюють, і діти йдуть до школи, і молодших з собою ведуть. Ой, і дощі нас частіш поливають, задощило вже, і дощі нас частіш поливають. Місяць хмурним іще називають. Тобто місяць вересень ще називають хмурним, тому що він похмурий, з'являється багато хмар. Ось ми такий віршик про вересень. Бачите, який він приємний наш вересень. Дарує нас, обдаровує нас плодами ягід, вишень, перепрошую, не вишень, а яблук, груш і всього, що на городі росте, овочі та фрукти. Це все дари місяця вересня. Повторимо віршик. Давайте. Вересень – місяць чудовий. Перший листочок червоний, остигає потроху земля, а врожай прикрашає поля. Діти, в шк... Діти до школи йдуть і молодших з собою ведуть. Дощик частіш нас поливає, місяць хмурним тому називають. Ще кажуть, що у вересневий час сім погод у нас сіє, гріє, віє, Тепліє, холодніє, гуде, ще й згори іде. Ось він який вересень чудовий. Сім погод у нас. Давайте розберемо те, що сказано тут у прислів'ї. В народі так кажуть. Сіє, тобто сейчас в нас дощик, гріє, сонечко ще буває пригріває, віє, вітерець віє, туманіє, туман з'являється, холодніє і тепліє, то вдень буває потепліє, сонечко з'явиться, потім сховається, холодніє, гуде, можливо, ще громи можуть бути у вересні. Ще й згори іде, а згори йде в нас із хмаринки дощик. Ось таке говорять про місяць вересень. Це народне таке прислів'я. Вересневий час сім погод у нас. Сіє, гріє, віє, туманіє, холодніє, ще й згори гур, гуде, ще й згори іде. Ось таке прислів'я про місяць вересень. Сьогодні ми з вами, малята, познайомилися із новим місяцем. Місяць називається вересень. Ми склали розповідь про вересень, про осінь і про вересень, і закріпили віршик про вересень місяць. Місяць, вересень місяць чудовий. До побачення, малята. Дома повторіть віршик, будь ласка. На все добре.